Доброго дня! Тема уроку «Хто були видатними мандрівниками та першовідкривачами на землі?». Пригадайте, які здобутки Риму вплинули на культуру народів світу? З давніх часів люди прагнули досліджувати світ, бо бути дослідником – це природа людської потреби. В історію війшли видатні мандрівники і винахідники, які, ризикуючи життям, досліджували нашу планету. Дізнаємось про деяких із них. Марко Поло тисяча двісті п'ятдесят четвертий – тисяча триста двадцять четвертий роки. Відомий мандрівник і купець із міста Венеція, що в Італії. Він дослідив і описав у своєму творі книгу чудес світу, природу та культуру країн Азії, зокрема Ірану, Китаю, Монголії, Індії та Індонезії. Протягом багатьох століть його книга мала значний вплив на мореплавців, мандрівників, картографів та письменників. Христофор Колумб, тисяча чотириста п'ятдесят перший – тисяча п'ятсот шостий роки. Іспанський мореплавець, першовідкривач Південної Америки. Щоправда, Колумб до кінця свого життя був переконаний, що таки потрапив до Індії. Цікаві факти. Колумб народився в бідній родині, але це не завадило отримати гарну освіту. Перший раз на борт корабля він ступив, коли йому ледь виповнилося чотирнадцять, і з тих пір не розлучався з морем до самої смерті. Щоб переконати короля і королеву Іспанії та їх вчених радників допомогти йому організувати експедицію через океан, Колумбу знадобилося сім років. Команда кораблів складалася з ув'язнених, які відбувають покарання. Більше ніхто не погоджувався добровільно брати участь у мед-, у небезпечному плаванні. Під час четвертої експедиції іспанці висадились на острові, названою ними Коста-Ріка, Багатий берег. Вони вважали, що на острові є великі поклади золота, але помилилися. Коста-Ріка вкрай бідна на що-небудь цінне. Морський шлях до Індії довкола Африки відкрив португальський дослідник і мореплавець Васко да Гама тисяча чотириста шістдесят дев'ятий – тисяча п'ятсот двадцять четвертий роки. Фернан Фернандо Магеллан тисяча чотириста вісімдесятий – тисяча п'ятсот двадцять перший роки. Португальський мореплавець, під керівництвом якого відбулася перша навколосвітня експедиція. Він дав назву Тихому океану.
Завдяки подорожі Фернана Магеллана було зроблено два найважливіші географічні відкриття – нероздільність океанів та було доведено, що Земля кругла. Джеймс Кук, тисяча сімсот двадцять восьмий – тисяча сімсот сімдесят дев'ятий роки. Англійський мореплавець здійснив три навколосвітні подорожі. Уперше в історії перетнув південне полярне коло і обігнув Австралію, описав її східне узбережжя, відкрив багато островів, дослідив південні частини Тихого, Атлантичного і Індійського океанів. Шотландський дослідник Девід Лівінгстон, тисяча вісімсот тринадцятий – тисяча вісімсот сімдесят третій роки. Усе життя присвятив дослідженню Африки. Пройшовши пішки п'ятдесят тисяч кілометрів, Лівінгстон перший виступив на захист темношкірого населення континенту. Вдячні африканські вожді відкривали йому свої секрети і не раз рятували його від смерті. Швейцарський учений і винахідник Огюст Піккар, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік і помер тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Винайшов стратостат і піднявся на ньому у верхні шари атмосфери. Стратостат – повітряна куля, призначена для польотів на висоту понад одинадцять кілометрів. А також сконструював батискаф Трієст, на якому зміг уперше спуститися в найглибше місце на землі – Маріанську западину. Батискаф – сталева камера з апаратурою для спостережень і досліджень на великих глибинах в океані і механізмами для самостійного пересування під водою. Французький океанолог і мандрівник Жак - Ів Кусто, тисяча дев'ятсот десятий – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Сконструював безпечний акваланг, що заповнювався рідким повітрям. Завдяки своїм винаходам він першим зумів перетворити наукові дослідження на захопливі кінопригоди. Запам'ятайте і поясніть зміст прислів'їв. Ніхто не повертається з мандрівок таким, яким був раніше. Лише той, хто мандрує, відкриває нові шляхи. Хочеш пізнати людину – здійсни з нею подорож. Дякую за увагу!